Друзі, привіт! Сьогодні у мене на каналі чергове оновлення мого Cube Stereo сто сорок чотири. Я придбав новинки від RaceFace, тож будемо сьогодні їх оглядати та встановлювати. Розповім, чому вирішив замінити ці компоненти, що чекає від апгрейду, ну і звісно ж порівняємо вагу старих і нових компонентів. Буде цікаво, погнали! Чому вирішив замінити компоненти? Ну, по-перше, я люблю збирати велосипеди під себе. Сюди входить як технічний аспект, тобто гарна геометрія для мого стилю катання, крута вага, ну і гарна міцність. Ну і, звісно, дизайн. Люблю, коли велосипед виглядає гарно, компоненти доповнюють один одного і створюють загальний стиль байка. Отже, до цього в мене стояли стоковий винос і руль від Newman, і це єдине стандартне обладнання, яке залишилося на моєму велосипеді. Так, вони легкі і якісні, але їх геометрія не влаштовує мене. Руль висотою двадцять п'ять міліметрів, винос довжиною п'ятдесят, та й діаметр вони мають тридцять один і вісім, що для сучасного трейлового байку якось вже несерйозно. Та у цього виноса була одна фішка – підйом плюс шість градусів, що компенсувало невеликий підйом керма, і на ділі байк витягувався доволі непогано. Тож буде дуже цікаво порівняти, як зміниться реальна висота кокпіту і як це скажеться при експлуатації. Щодо педалі, наразі я мав старі RaceFace Chester, і їх платформа виявилася для мене замалою. При інтенсивній катці і спусках в мене постійно зміщувалась нога на педалі, а той, хто стикався з такою ж проблемою, знає, як важко її повернути, коли ти їдеш на великій швидкості і щось стрибаєш. Покупка цих педалей була доволі спонтанною, тому що купив велосипед новим і, звісно ж, без педалей, і потрібно було знайти щось в наявності якомога швидше. Вони були, їх і придбав. Отже, на старі компоненти я вам пожалівся, то тепер можемо перейти до огляду нових. Кермо я обрав RaceFace Era, це новинка, модель двадцять п'ятого року, яка щойно заїхала в Україну. Мій руль має висоту сорок міліметрів і ширину сімсот вісімдесят. Хоча вони є і вісімсот, сімсот шістдесят, і підйоми, здається, п'ятнадцять і двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Тож фішка цього руля полягає в тому, що тут якась супермодна нова укладка карбонових волокон та спеціальна смола, які забезпечують ідеальне співвідношення між жорсткістю та поглинанням вібрацій. І теоретично це має зменшувати навантаження на руки при інтенсивному катанні і довгих спусках. Як заявляє виробник, вони розробляли цей руль на протязі останніх п'яти років, довго тестували, випробували різні варіанти укладки волокон, смоли і так далі. В принципі, всі от виробники останнім часом, я дивлюсь, вдарились у це поглинання вібрації, деякі там, такі як Spank, здається, Взагалі там спеціальну піну заливають у руль, яка поглинає вібрації. Ну, в принципі, тренд непоганий, аби воно реально було працюючим, а не маркетингом. Чому обрав саме цей руль? Ну, по-перше, це висота сорок міліметрів, така є не у багатьох виробників. В когось там є, типу Burgtec, хто там ще є, Spank, здається. Але геометрія їх високих рулів мені не подобається. Тут вона така доволі плавна, красива. І, в принципі, від старого тридцять п'ятого Next R візуально майже не відлічається. Я, ну, я маю на увазі цей вигин. І це мені дуже подобається. Друга фішка – це пожиттєва гарантія, і навіть е, якщо ви впадете і зламаєте руль, його мають вам замінити. Це дуже круто, я вважаю. Ще одна фішка, чому обрав цей руль, це найкрутіше співвідношення між вагою і міцністю. Принаймні про це каже виробник, але незрозуміло, він порівнює з своїми попередніми рулями або взагалі з ситуацією на ринку. Ну і останнє, звісно ж, дизайн. Він дуже підходить до мого Cube, він такий сирень-, сиренького кольору. Тобто оці написи сірі будуть дуже гарно виглядати. Ну, принаймні, я так думаю. Далі буду ставити і разом з вами подивимось. Далі виніс. Придбав отакий RaceFace Turbine R. Хотів новенький ес ел, який теж з'явився, але не встиг його придбати, тому що отакий сірий довжиною сорок міліметрів вже купили і, ну, я пролетів. Тут сорок міліметрів довжини, тридцять п'ятий руль, зрозуміло. У мене такий самий стоїть на фокусі, але довжиною тридцять два міліметри, він мені дуже подобається. Тут вирішив поставити сорок, тому що рама на кюбі трошки менша і річ має на десять міліметрів менше. Тому думаю, що сорок буде якраз для мене. І, звісно ж, педалі. Ось такий новенький RaceFace Chester двадцять п'ятого року, л-, розмір L, тобто Large. Мають аж одинадцять шипів з кожної сторони, правда, два з них от пластикові. Ну, нічого страшного, я думаю, що мають тримати ногу, дай Боже. Мають розмір платформи сто п'ятнадцять на сто десять міліметрів, і це дуже круто. Ось в порівнянні старі Честери вони будуть поменше, при цьому нові важать триста п'ятдесят п'ять грамів, а оці триста шістдесят. Це я вважаю дуже круто. Матеріал платформи, звісно, нейлон. Не люблю я алюмінієві педалі, вибираю завжди от нейлонові пластикові педалі. Вони мене влаштовують більш чим. До речі, на фокусі у мене стоять, е, теж пластикові педалі від OneUp. Вони теж великі, мають подібний розмір платформи.
І вони мені дуже подобаються, вони гарно тримають ногу. І от мені дуже буде цікаво порівняти з цими. Тобто на ділі я постараюсь потім вам це розказати, якщо для вас це буде цікаво. До речі, це відео не рекламне, всі запчастини я купив за свої гроші і просто хочу поділитися з вами новою цікавою інформацією і показати збірку мого велосипеда. Ну а тепер давайте зважимо старі і нові запчастини і порівняємо їх вагу. Почнемо з старого руля і виноса. Дуже непогана вага. Newmen роблять дуже легкі компоненти. Це круто. Тепер старі педалі. Трошки більше, ніж заявлено. А тепер нові компоненти. Виніс. Нові педалі. Супер, навіть на два грами менше, ніж заявлено. А тепер руль, поставлю його на коробку.
Отже, байк став ще красивішим і крутішим, і я вважаю, що це вже фінал збірки мого Cube, тому як замінювати ще щось я вже не бачу сенсу, мені подобається в ньому все. Можливо, в майбутньому я ще заміню собі гальма на щось нове, типу нових SRAM мотів. Вони вже на мінеральці, тому дуже цікаво, та ще й мають круту вагу, але в самій топовій комплектації, звісно. Е, коли стануть трошки доступнішими, можливо, замовлю і буде цікаво їх протестувати. Ось таке вийшло оновлення. Що скажете? Обов'язково в коментах напишіть, які педалі ви використовуєте, чи гарно тримають ногу, буде цікаво почитати. А також, до якої категорії відноситесь ви, ті, хто катається на стокових запчастинах і не париться, або до таких, як я, які замінюють прям усе. А попереду обкатка цих оновлень, протестуємо їх в реальних умовах. Тож підписуйся, став лайк і до зустрічі на трейлах.